Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
На Курщині стає все гарячіше і гарячіше. ЗСУ вже на підході до АЕС. Рашисти в паніці, а Сирський вперше визнав, що операція на РФ – справа рук українських військових, та навіть озвучив, яку територію вже контролюють ЗСУ. Путін не втримався та скликав засідаловку і зробив низку заяв. Що цього разу наговорив фюрер, як пропагандистські ЗМІ раптово перевзулися, де вже наші збройні сили та яку потужну заяву зробив Зеленський, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Курщині події розвиваються зі швидкістю світла. Військові ЗСУ регулярно публікують все нові відео з пачками полонених росіян та повідомляють про нові населені пункти, над якими Ерефія втратила контроль. До речі, кажуть, що один із найсвіженьких – Льгов. Та є один нюанс. Цей населений пункт розташований за 15 кілометрів від тієї самої Курської АЕС, за яку росіяни так бояться.
Надіюсь, це відео мама не побачить. Я мамі обіцяв, що я недалеко. Слава Україні!
Офіційного підтвердження наразі немає, але ми віримо, що ЗСУ можуть ще й не таке. До слова, 13 серпня – це рівно тиждень, як розпочалася операція на Курщині. Якщо спочатку все було під грифом цілком таємно, адже українська влада мовчала попри заяви РФ, а всі довкола губилися в здогадках, що відбувається, то тепер офіційно. ЗСУ ще більше розширюють курську спецоперацію та переносять війну туди, звідки вона прийшла. Зокрема, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у своєму телеграмі показав відео, як на ставці доповідає Зеленському, скільки наші збройні сили контролюють території на Ерефії.
Бажаю здоров'я. Сідайте, будь ласка. Доброго дня. Ми передусім сьогодні проговоримо ситуацію на фронті, наших територіях, на тимчасово окупованих територіях, і також ситуацію не тільки на нашій території. Коротко я дам слово главкому Сирському. Будь ласка.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
Дякую, Олександр Станіславович. Дякуйте, будь ласка, від всіх нас, нашим військовим, за стійкість і сміливість. Дякуємо.
Ну, як ви розумієте, Путіна рве. Він зібрав величезну нараду щодо операції ЗСУ на Курщині та зробив низку заяв. І ви будете сміятися, але о диво, кремлівський фюрер чогось відмовився зараз оцінити ситуацію на кордоні. Адже, за його словами, головне завдання зараз вибити противника. Вже після цього диктатор вимагає забезпечити надійне прикриття кордону з Україною, а також ефективну боротьбу з українськими ДРГ. А де поділася ситуація контролируемая, врага отбили? Отак і змінюється риторика. Від «Київ за 3 дня» до «головне завдання – вибити противника з території РФ». Звісно, не оминув Путін увагу і Захід, цинічно заявивши, що той воює з РФ руками українців. Окрім того, властелін Кремля пригрозив Україні. Мовляв, усі цілі СВО будуть досягнуті. Ба більше, за його словами, війська РФ просуваються вперед на всій лінії бойового зіткнення у зоні спецоперації. Ну а що ще він може сказати? Адже нагадаємо, що абсолютно всі західні ЗМІ заявили, що диктатор РФ Володимир Путін не очікував такого розвитку подій і був шокований проривом і наступом ЗСУ в Курській області. А от зупинити український наступ Москва наразі не може, що б вона там не співала. А ще Путін таке заявив.
С Киевом, который атакует мирных граждан и объекты ядерной энергетики, не о чем говорить.
Ну а ще Путін, схоже, несвідомо визнав, що ситуацію на РФ ну ніяк не контролює.
Киев продолжит попытки дестабилизации в приграничных регионах России, в том числе Брянской области.
Отож, в Путіна підгорає, бо він прекрасно розуміє, що може бути не Курщиною єдиною. А ще Путін каже, що уся спецоперація для того, щоб... Ну, а далі пряма мова.
Теперь ясно, <clears throat> что почему киевский режим отказывался от наших предложений вернуться к мирному плану урегулирования, так же, как и к предложениям заинтересованных и нейтральных посредников. Судя по всему, противник при помощи своих западных хозяев, он выполняет их волю, и руками украинцев Запад с нами воюет. Так вот, судя по всему, противник стремится к улучшению своих переговорных позиций в будущем.
І Путін, який віддає накази вбивати українців і сотні тисяч своїх мальчиків в трусиках запустив в Україну, тепер каже, що по мирним б'ють.
<clears throat> Но о каких переговорах вообще может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре, либо пытаются создать угрозы для объектов ядерной энергетики? О чем с ними вообще можно говорить?
Ну, це просто суцільний сюр, ви вслухайтеся. А він не себе часом описує. І, звісно, це не весь маразм, який озвучив Путін. Особливо цікаво звучить те, що Україна воює проти Російської Федерації. Дійсно, а чого б це?
Второе. Подобные акции, безусловно, преследуют главную военную цель, а именно остановить наступление наших войск по полному освобождению территории Луганской, Донецкой народных республик, территории Новороссии. И что? Что происходит на линии боевого соприкосновения, каковы результаты? Темпы наступательных операций российских вооруженных сил, добровольцев, ветеранов не только не снизились, а наоборот, увеличились. Увеличились в 1,5 раза. По всей линии боевого соприкосновения наши вооруженные силы продвигаются вперед. И, наконец, еще одна из очевидных целей противника – это посеять рознь, раздоры в нашем обществе, запугать людей, разрушить единство, сплоченность российского общества. То есть нанести удар по внутриполитической ситуации. Но и здесь ответ со стороны граждан России уже есть. Это единодушная поддержка всех, кто попал в беду, поддержка армии и увеличение, что очень важно, увеличение количества желающих присоединиться к нашим мужчинам, к бойцам, которые героически с оружием в руках защищают Россию. Количество желающих заключить контракты с Министерством обороны в последние дни увеличилось. Главари киевского режима не только совершают преступления против российского народа, но, по сути, встали на путь и истребления самих украинцев, украинского народа, которого своим, судя по всему, уже и не считают. Потери вооруженных сил Украины драматически для них увеличиваются, в том числе среди наиболее боеспособных частей и подразделений, которые противник перебрасывает к нашей границе. Противник, безусловно, получит достойный ответ А все цели, стоящие перед нами, вне всяких сомнений, будут достигнуты.
Смішно слухати Путіна про війну з цивільним населенням і про ядерний шантаж. Та все значно простіше. Просто тепер мова йде про справедливість. Тепер війна там, звідки прийшла. І саме це може стати смертю для Путіна і покласти край його вічному правлінню. Зокрема, потужну заяву зробив президент України Володимир Зеленський, який зазначив, що колись Курськом для Путіна все почалося, Курськом і закінчиться.
Ми бачимо, як Росія за часів Путіна насправді рухається. 24 роки тому була катастрофа Курську, символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила. Росія принесла війну іншим, тепер це повертається додому. Україна завжди хотіла лише миру, і ми обов'язково мир забезпечимо. Я дякую всім, хто нам допомагає. Слава усім, хто воює, хто працює заради України. Слава Україні!
А західні партнери дали слушну пораду Путіну. Наприклад, координатор зі стратегічних комунікацій у Раді нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі чітко сказав фюреру, як можна покласти усьому край, якщо його так непокоїть Курщина та власний народ.
Єдині, хто перебуває у стані війни, це самі росіяни. Це вони здійснюють вторгнення в Україну, а Україна захищається від агресії. Це війна Росії проти України, не більше і не менше. І так було від самого початку. Це війна Путіна проти України. І якщо йому щось не подобається, якщо його щось не задовольняє, є дуже просте рішення. Хай він забирається під три чорти з України та припиняє війну.
Потужну заяву зробив і сенатор-республіканець Ліндсі Грем на зустрічі з президентом Зеленським. Він, до речі, визнав, що на Заході ніхто не був попереджений про операцію ЗСУ в Курській області і зауважив, що пишається українським керівництвом.
Через 2,5 роки війни ви продовжуєте стояти на своїх позиціях та ще й зайшли в Росію.
So 2.5 years later, you're still standing and you're in Russia. Remind me not to invade you. I'm so proud of you, your people, your military, your leadership, your country.
От ми пишаємося вашим керівництвом, і ви демонструєте багато чого, що я ніколи не бачив.
You're under siege, unlike anything I've seen in my lifetime. They were predicting in Washington that Kyiv would fall in 4 days, the whole country fall in 3 weeks.
Казали, що Київ впаде за 3 дні. Ну, бачите, як обернулося. То всі вони помилялися.
Well, <clears throat> they were wrong.
І от через стільки місяців ваші люди страждають, є стійкість, але ви вже на території Росії.
And here we are, all these months, years later, your people are suffering, they're resilient, and you're in Russia.
Це сміливо і чудово.
Bold and brilliant. Well done.
Я радий, що ви нам про це не сказали, не попередили, натомість це зробили.
Glad you didn't tell us about it because you just did. And they're taking this war to Putin to make him understand to pay a price is the right thing.
І тепер росіяни вже платять ціну, тож це правильно.
And I'm hoping that in 2024, you'll get more military aid from Congress.
І сподіваюся, в 24-му році ви отримаєте більше військової допомоги від Конгресу.
We're going to have a new president next year.
Матимемо нового президента на наступний рік.
I think there's a case to be made that it is in our national security interest for the Republican or Democrat, for Ukraine to survive and thrive.
І, звичайно, ми чудово розуміємо, щоб Україна процвітала, це в інтересах Сполучених Штатів і Конгресу.
Тож тут карти в руки. У Путіна є шанс все логічно завершити, забратися разом зі своїми військами на рідні болота і далі правити, поки люди не пішли його зносити, якщо в рапсіян раптом виростуть я. Водночас варто розуміти, що наступ – це завжди складно, а Росія все ж намагається чинити спротив. Зокрема, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко заявив, що нині у Курській області розширення неконтрольованої російськими військами зони сповільнилося, оскільки окупанти перекидають туди підкріплення. Крім того, гальмує просування українських сил той факт, що на шляху все частіше стали траплятися населені пункти, які, крім рейдового контролю, вимагають ще й зачистки від російських силовиків. За його інформацією, командування окупантів тягне зараз до Курської області підрозділи практично з усіх напрямків. Найближчий напрямок Харківський, звідти тягнуть підрозділи 138-ї окремої мотострілкової бригади, а також 79-го та 272-го МСП. З Куп'янського напрямку, а саме із зони відповідальності ГВ «Захід», щонайменше два батальйони. А з найскладнішого Покровського напрямку окупанти забирають 810-ту окрему бригаду морської піхоти, яка раніше майже рік намагалася повернути контроль над Кринками.
Але всі ці дії настільки неквапливі, що, мабуть, коли це все підкріплення в повному складі прибуде до Курської області, то цілком може бути сформована повноцінна оборона неконтрольованих ділянок, якщо, звісно, прибудуть.
Також він зазначив, що у Курській області триває процес дистанційного ураження російських колон і місць розміщення особового складу. За неофіційними джерелами взято в полон від 300 до 1000 російських солдатів. Коваленко зазначив, що кількісно російських військ у Курській області було трохи більше 10 тисяч осіб. Якщо дані про 1000 полонених підтвердяться, то лише за тиждень російські окупанти втратили в Курській області десяту частину свого угруповання. Тим часом про те, що буде складно, але плани України можуть виходити за межі Курська, в інтерв'ю «Українській правді» розповів нардеп від «Голосу» полковник СБУ Роман Костенко, який напередодні 12 серпня виклав у мережу відео з території РФ.
Руслан Олексійович, я зараз знаходжусь перед Російською Федерацією. Вибачте вже, що без дозволу, але все-таки піду туди разом з нашими силами оборони, а потім уже напишу лист про відрядження. Слава Україні!
Костенко зазначив, що аби чітко говорити про мету, треба знати повний план операцій.
Щоб постійно проводити серйозні операції, ти маєш думати про резерви. Можна прорвати фронт, і на цьому в тебе війська закінчились. Ми маємо розуміти, що у нас можуть бути плани і далі Курська. Але буде питання, наскільки ми зможемо це зробити, наскільки ворог дасть нам це зробити.
Він повідомив, що зараз росіяни підтягують свої війська, вони починають застосовувати артилерію, каби, ланцети. А тому, прогнозує нардеп, українським силам буде дедалі складніше просуватися. А я пропоную насипати у коментарі побажання нашим воїнам, які дають прикурити росіянам як на Курщині, так і на інших напрямках.
Їм складно, але вони стоять заради нас та нашої країни. Команда TSN.ua висловлює також подяку кожному захиснику та захисниці. А ви підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливого. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.